Всім доброго дня, це компанія TransAgroMarket. Як ви бачите, позаду мене порожній майданчик тракторів YTO. Та сьогодні ми це вже виправили. До нас прийшла новенька партія тракторів YTO. Це 105 та 140 кінських сил, два контейнера. Це перші трактора YTO в Україні 2024 року випуску. Найсильніші комплектації, найкращі ціни. Дивіться далі, буде цікаво. Зараз будемо чіпляти крани для того, щоб зняти наш контейнер з тракторами. Чіпляється дуже просто. 40-футовий класичний стандартний морський контейнер. Піднімаємо за допомогою кранів контейнер. Зараз машинка від'їде. Поставимо, розпломбуємо і будемо вигружати наші новенькі трактора YTO. Бачимо, контейнер наш запломбований. Це значить, що ніхто туди нічого не дивився. Зараз розпломбуємо і будемо витягувати наші трактора. Тут має бути дві 140 і один 1054. В максимальній комплектації 24 року випуску. Фух, і так, це в нас YTO NLX десь 1404 24 року.
Ну, це сравнительно
Бачимо сходу, що це максимальна комплектація. Бачимо навіску на 3 циліндра, камерку заднього огляду. Ось так от виглядає заводська упаковка, пластиковий бак на 220 літрів окремий. Ось така йде рамна конструкція. За допомогою цієї рами ми їх витягуємо. Ось так от виглядає трактор, який приходить до нас в Україну. Так, перший пішов, вигрузили вже першу 140-очку. Позаду мене в контейнері трактор 1054, так само в заводській упаковці, зняті задні крила, трошечки розібрана навіска, але тим не менш бачимо, що це 105-ка, бачимо одразу, що вона в дуже сильній комплектації з максимальною навіскою, камерка заднього виду, чуть-чуть притоніроване скло. 24 рік випуску має бути. Ох, зараз будемо вигружати.
І так, ми знаходимося в чудовому, трошки брудному, але найновішому тракторі YTO NLX 1054, січень 24 року випуску. Це його найсильніша комплектація з реверсивною коробкою, з трансмісією на 12х12, з новою приборною панелью, з камерою заднього огляду, з кондиціонером, пічкою, вугільними фільтрами, новою аудіосистемою з Bluetooth з AUX, новий варіант обшивки. Досить, досить, досить зручне сидіння від виробника Grammer. Ось так виглядає він тільки з Китаю. Китайський бруд, правда, що тут, ну, то вже нюанси. Помиємо, почистимо, поставимо на колеса, зробимо передпродажну підготовку. Давайте покажу вам під капотом. До речі, два рульових циліндра на передньому мосту. Ось так виглядає він під капотом. Треба навісити балансири, повісити крила, вихлопну. Да багато чого, в принципі, потрібно зробити, але повірте, декілька днів і цей красень буде стояти на майданчику, чекати своїх нових власників. Тому, хоча, здається, цей вже проданий, тому, тим не менш, поїде до своїх нових власників. Фух, ось так от. Ось і закінчуємо вигружати перший контейнер з тракторами YTO. Це в нас вже друга 140-ка. Бачимо порожній контейнер і наш новенький трактор YTO від сьогоднішнього дня в наявності від компанії TransAgroMarket. Нагадую, знаходимося ми в Київській області, СМТ Глеваха, Вокзальна 11, офіційні імпортери оцих тракторів YTO в Україні. Зараз будемо вигружати другий контейнер. Поїхали. Ось і вже другий контейнер. В ньому знаходиться так само 240-ки і один трактор 105 кінських сил. Зараз будемо вигружати. Як тільки вигрузимо, вам покажемо загалом комплектацію, наявність. Тому дивіться далі, буде цікаво.
І так, зараз будемо вигружати останній на сьогодні трактор. Також хочемо вам показати, до нас прийшов під замовлення комплект передніх вузьких дисків на 1054, 1024, ну, моделі тракторів YTO. І ось такі два невеличких контейнера з запчастинами. Тут шестерні, вали, трошки под мотору запчастин. Ну, невеличка, але поставочка запчастин також. Диски вузькі, кому потрібно, також звертайтеся, возимо або окремо передні, окремо задні, або комплектами. Частіше беруть, звісно, комплектами, але і такі замовлення також трапляються. Ось так от виглядає зараз наш майданчик, новенькі трактора YTO, та я думаю, десь за тиждень вони вже будуть стояти тут красиві, чекати на своїх нових власників. Нарешті останній трактор на сьогодні вже на нашій, на найкращій українській землі. Нагадую, що це трактора перші в Україні 2024 року і першими їх привезла наша найкраща компанія TransAgroMarket. І так, давайте тепер покажемо вам, що до чого, які моделі, які комплектації. Це в нас YTO NLX 1404, 140 кінських сил, в комплектації з трансмісією 24х8, з ходозменшувачем, з повним комплектом грузів, з камеркою заднього виду, з максимальною навіскою, з усіма сцепними. Найсильніша і найкраща комплектація цього трактора. А поруч, це в нас дві штучки пройшли ось таких ось тракторів YTO NLX 1054. Це 105 кінських сил, турбований, універсальний, просапний, з коробкою 12х12. Давайте покажемо, як виглядає ось цей трактор всередині. Це 140-й, нового зразка пластик, акуратний, такий темний, глибока пасажирська сідушка, нова приборна панель, тут стоїть цифрова. Максимальна швидкість цього трактора порядка 45 км на годину, притоноване скло, люк, кондиціонер, сідушка від німецького виробника Грамер. Ну, в принципі, максимально можлива версія даного трактора. Так само давайте покажу вам всередині 105-й. Ось так він виглядає. Трошки, звісно, бруднувато. Були дощі, сезон дощів в Китаї. Я так думаю, що коли в порту в Циндао вони завантажувались, була злива. Нагадую, що кількість обмежена. Зараз посівна, тому хто ще хоче новий трактор і не встиг купити, ви можете першими купити новенький трактор YTO 24 року випуску в найсильнішій комплектації від найкращої компанії TransAgroMarket.